Сьогодні матч був за вихід з групи і результат не на вашу користь. Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, в першу чергу хочу подякувати Збройним силам України за змогу грати в сьогоднішній день в футбол. Всім воїнам, які захищають мужню нашу батьківщину, хочу подякувати від нашої команди. Хочу привітати всіх вірян західного обряду з сьогоднішнім Великоднем. Гарний день сьогодні. На жаль, ми сьогодні програли. Аналіз буде короткий. Після гри, поки на емоціях. Хто виграє, той, хто менше помиляється. На жаль, ми сьогодні десь допустили дуже багато грубих помилок, які призвели до пропущених голів. Мали моменти, мали територіальну перевагу ігрову, десь фізичні кондиції у нас краще. Але, на жаль, з тих моментів ми не витиснули і припиняємо участь в цьому турнірі. Шкода, хотіли пройти далі. Хочу подякувати організаторам за сьогоднішній турнір, тому що ми вже другий рік беремо участь в цьому турнірі. Добре все налагоджено, з кожним роком все більше, більш солідніший турнір. Головне, настав, щоб мир, перемога, і щоб ми спокійно могли грати в футбол. Всіх вітаю, удачі всім командам.
А на вашу думку, пенальті воротар витягнув, потім було перебивання, воротар вийшов перед пробиттям пенальті з воріт.
Ну, я по пенальті 50 на 50, напевно, швидше, що було пенальті, а по перебиванню, ну, я не знаю. Я, наприклад, по духу гри, будучи суддею, напевне, якщо б бути справедливим, ну, не давав би, щоб перебили. Але я зацікавлене лице, завжди я, ну, болію за свою команду, так що другі болільники скажуть вам, що пенальті було, треба було перебити. Так що це футбол, який складається з емоцій негативних, позитивних. Так що ще раз дякую організаторам за все. Команді суперниці дякую, удачі далі в проведенні цього турніру.
Вітаю вас з перемогою і з успішним виходом з групи, з турнірної таблиці.
Дякую. Дякую, дякую.
Прокоментуйте матч.
Ну, матч складався по сценарію. Сказали, що з перших хвилин піджимати їх на своїй половині поля. Так воно йшло. Тут було пару моментів, що не забили. Забили би, то другий тайм трохи легше було би відіграти. Хороша команда теж з Теофіполя, що їм хочу подякувати. Теж гідний суперник. Хороша група взагалі вся була. Навіть ті самі васильківці, що на даний час останнє місце займають, але вони теж бійціві і досить. Для перегляду створений той турнір. Переглядаємо далі гравців, рухаємося далі. Дякуємо нашим Збройним силам, що нам допомагають участь у турнірі брати.
А прокоментуйте ще, будь ласка, пенальті, перебивання, воротар вискочив з воріт, і було, на вашу думку, перебивання?
Ну, було, то по камері буде видно, що він до удару вийшов з воріт.
На вашу думку, було.
Так. Дякуємо.